Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Щойно з магазину ділимось нашими покупками. Придбали борошна пшеничного, пастили взяли до чаю, печива цукрового, літр молока, сухарі з ізюмом, пачку макаронів, пельмені взяли понад кілограм, творожний десерт, сирочки чудо взяли по акції. Дуже вигідно, термін за декілька днів закінчується, а знижка вже 50%. Взяли спагетті, хліб, кабачки для оладків, курині гомілки без кістки, будемо робити гуляш. Взяли диньку і цукерки поласувати. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока!